Всім привіт! Сьогодні хотіла би поговорити на таку тему, як категоричність. Багато зараз, да, тенденція така іде, не подобається — кидай, не любиш — розводься. Я з цим згодна, але іноді бувають випадки, коли людина, можливо, там, да, на роботі, ну, керівництво щось там незадоволено, посварило. І замість того, щоб якось відреагувати, подумати, можливо, дійсно там я десь був неправий, чи там, можливо, якось можна це виправити, людина: все, керівництво до мене ставиться негативно, я їм не подобаюсь, чого я це маю терпіти, все, буду уходити. І просто от розвертається і йде людина, і потім починає шкодувати, бо там вже знайти подібну роботу з там зарплатою не може. Або там посварилися, все, розходимося, і питання, чи ця сварка, можливо, якби проговорили, знайшли якісь рішення, навпаки, яке дозволить побачити те, з чим не погоджується ваша половинка, і виправити, і, ну, знайти спільну мову, можливо, це вас навпаки зблизить. Але ось така категоричність: фир-фир, ну, там все, розходимося, і може закінчитися, да, якимось розривом стосунків. Раніше, да, навпаки, нас закликали: терпи, нічого там, перемелиться. І це інша крайність, так, коли людина не зважає на свої почуття, не зважає на свої якісь емоції, згодна терпіти те, що над нею там якось знущаються, чи там в стосунках, чи на роботі, чи будь-де. Тому я закликаю до золотої середини, да, що якщо вам щось не подобається, проаналізуйте це детальніше, да, там, дайте собі якийсь час на те, щоб прийняти зважене рішення. Не робіть це на якихось на емоціях і згаряча. Цікава ваша думка з цього приводу.